Здесь Массимо.
Да, реально, я ще ці цілі 2 дня.
Я обрала саме цю професію, тому що вона про захист, про допомогу своїй країни, про захист громадян та її кордонів. Мої колеги називають мене донькою через те, що я наймолодша на своєму відділі прикордонної служби. Найяскравіший момент в моїй кар'єрі, який запам'ятався мені на все життя, це приймання присяги, оскільки це рішення змінило моє життя. Завжди в моєму рюкзаку, який я беру на виїзди, це талісман, який мені подарувала мама, коли я вступила до лав Державної прикордонної служби, турнікет та повністю укомплектована аптечка. Я би хотіла змінити в сприйнятті суспільства моєї професії те, що ми носимо форму, це вже великий крок для нас. Цивільні не здогадуються про те, що ми, одягнувши форму, яка не є просто робочою для просто професій, перейняли на себе велику відповідальність і, носячи її, ми відповідаємо за кордони, за країну, за людей, які в ній живуть. Успіх в моїй роботі – це успішно виконане завдання. Якщо я допомагаю країні та людям, які в ній живуть, я на правильному шляху. Мене найбільше дратує стереотип про жінок, що вони не можуть бути достатньо витривалими для служби. Якщо є мрія, потрібно йти до неї, незважаючи на стать. Мені, на щастя, не доводилось ризикувати життям, але я щоразу переживаю за підпорядкований мені особовий склад під час ракетних небезпек, і я піклуюсь про збереження життя та здоров'я особового складу.